Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Житель Запоріжжя намагався підірвати поштове відділення. Чоловік вдома зробив саморобний вибуховий пристрій з дистанційним керуванням за інструкцією російських спецслужб. Сховав його у коробках з-під фруктів і хотів відправити посилку на пошту. Але російського агента вчасно викрила ес бе у. Також правоохоронці з'ясували, що чоловік передавав росіянам дані про зосередження українських військових та техніки. На таку співпрацю запоріжця підбив знайомий з тимчасово окупованої частини регіону. Тепер злочинцю загрожує довічне ув'язнення. У селі Різдвянка від ворожого обстрілу касетними боєприпасами загинув чоловік. У Малій Токмачці одну людину поранило. Минулої доби росіяни гатили по області з артилерії, авіації та ер ес зе ве двісті сорок п'ять разів. Також запустили півсотні дронів. Реабілітаційний центр для військових запрацював у Запоріжжі. двадцять п'ять людей вже проходять терапію та працюють із психологами. Обласна влада планує цьогоріч відкрити ще один такий центр, в якому б могли проходити реабілітацію військові, їхні родичі та цивільні, які постраждали від російської агресії. чотирнадцять людей евакуювали минулого тижня поліцейські з Оріхова, Степногірська та Приморського. Зокрема, до безпечного місця вивезли шістнадцятирічного хлопця, подружжя шістдесят плюс та сімдесятип'ятирічну одиноку жінку. Запорізьку облраду розпускають. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки рекомендує передати повноваження облради голові ЗОВА Івану Федорову. Остаточне рішення мають ухвалити на засіданні парламенту найближчими днями. Минула зима була аномально теплою. Всього вісімнадцять днів, які відповідають метеорологічній зимі, зафіксували в Запорізькому гідрометцентрі. Минулі три місяці принесли п'ять рекордів максимальної добової температури повітря. Березень, за прогнозами синоптиків, також обіцяє бути теплішим за норму. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.